Області Кравченко сказав, що він не приймав участі в суді по знищенню музею. Ось це рішення суду, де написано: мене не було і в моєї громадської організації. А ось ця людина прописана, Кравченко Ю О. Ганьба! Геть, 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 геть! І, і хай виходить прокурор області, і щоб оцей злодій вам не морочив голову. Це злодій, рейдер, люстрація, геть злодія, прокурора.
Давайте зараз.
Так, е, до уваги. Нам роздали листовки. Держа... Державтоінспекція Полтавщини попереджає. Кодекс України по адміністративні правопорушення, стаття сто шістдесят, торгівля з рук в невстановлених місцях. Доводжу до вашого відома, торгівля з рук – це коли бабушки торгують яблуками і іншим. Коли приватні підприємці, згідно є- податку, е, про сплату єдин, е, е, патент про, про сплату єдиного податку, це не торгівля з рук. І вони розказують, торгівля з рук на вулицях, площах і так далі, е, до семи неоподаткованих мін доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої, бо дуже хочеться конфіскувати. Вони навіть не розуміють, вони думають, що вони прийдуть і згребуть. По-, о, повинен бути протокол складений, повинен бути акт прийомки передачі, назначити відповідального, хто візьме на зберігання це майно. Ви розумієте, немає в міліції нормального юриста. Якщо вони не знають, як це робиться, то хай не звертаються до нас, ми їм будемо пояснювати. Далі інше.